У Києві блогерка Аніта Соловей зібрала українських інфлюєнсерів на майстер-клас зі збору бронежилетів. Мета події – закрити збір «Жіноча броня» Маші Єфросиніної, ГО «Фонд Маша» та соціальної ініціативи Arm Women Now на анатомічну амуніцію для наших захисниць. До події долучились українські трендсеттери, які мають вплив на громадську думку та можуть заохочувати громадськість активніше донатити на наше військо і поширювати відповідні збори. Серед блогерів, які відвідали подію, Анна Трінчер, Diana Gloster, TAYANNA, Олександр Заліско, Єгор Андрюшин, Повар Даніл, Оля Шелбі, Григорій Бакланов, Анастасія Воскобойник та інші. Журналісти СК Лайф теж побували на заході, а також поспілкувалися із блогерами щодо їхньої діяльності та особистого життя. Ексклюзивно для СК Лайф українська блогерка Аніта Соловей розповіла, як залучати аудиторію до благодійності, що означає оранжевий блогер та як підтримувати жінкам себе ментально.
Сьогодні ми знаходимося на благодійному заході, де ти є соорганізаторкою.
Так.
Як з'явилась взагалі ідея запросити саме блогерів до благодійної ініціативи?
Ну, якщо ви бачили, в мене було інтерв'ю з Машею, і там я Маші пояснювала, що блогери бувають різні, і не всі, ну, в нашому суспільстві чомусь дуже негативне взагалі враження про блогерів, просто тому що до них можна дотягнутися, їм написати хейтерський коментар, вони близько. Коли людина в телебаченні, ми не можемо так швидко до неї достучатись. Тому в нас хибно є негативне ставлення до блогерів. Хоча я вважаю, що те, що в нас є блогери, є така медійна підтримка зборів, військових, це дуже круто. І треба співпрацювати, а не хейтити один одного, бо у нас у всіх спільна мета, щоб у нас була перемога. Тому, коли ми з Машею були на інтерв'ю, вона розповідала про свій збір, я про нього знала раніше. Вона казала, що йде важко. Перші два мільйони закрились легко, далі вже не так йшов легко сам збір. І я запропонувала, давай зберемо блогерів і використаємо аудиторію, їх попросимо нас підтримати, наглядно покажемо ці плитоноски, наскільки важливо саме на ці плитоноски збирати. І все, це була, ну, якби ідея просто була із того, що знала, що є проблема, і ми можемо її вирішити, допомогти вирішити.
Але ні для кого не секрет, що зараз охоплення у всіх соцмережах падають, і в Інстаграмі, в Ютубі, у Телеграмі, і донатять дуже мало.
Так.
Що взагалі, от на твою думку, постити, аби все ж таки благодійні збори якось підіймати?
Ну, в першу чергу треба ніколи не забувати, що охоплення це не, ну, це не охоплення, це живі люди дивляться. Якщо ми зараз з тобою подивилися на цей зал, там було умовно двадцять людей присутні. Якщо ми сказали, що у нас двадцять переглядів сторіс, ми подумали, що це дуже мало, да? Тому що Інстаграм завжди обесцінює важливість і цінність кожної людини. Тому я вважаю, що не треба звертати на увагу, що у вас падають охоплення чи не падають охоплення. В будь-якому випадку там є присутні люди, які зараз дали вам увагу, і ви можете їм сказати про важливі речі. Це перше. Друге, Не слухати хейтерів і знімати live-контент, тому що охоплення падають не через те, що ви збори постите, а через те, що у вас немає live-контенту, який ви не постите, бо боїтеся хейту, що під час війни щось є недоречним. Блогер, телебачення, телевізійна програма – це є формат контенту, і він може бути також само розважальним. І якщо в нас є умовно вісімдесят відсотків контенту розважального, двадцять відсотків соціального, це супер, це клас. Тому не слухайте хейтерів, створюйте веселий контент, який буде привертати увагу, і не забувайте про те, що завжди є люди, яким зараз дуже потрібна ваша допомога.
Ви запровадили термін «оранжевий блогер». Розкажіть взагалі для наших підписників, що це таке.
Загально це вид, не те, щоб я його запроваджувала, я більше його несу, це вид блогерів, які поєднують в собі три частини. Перше, що це експерт, який може якось монетизувати себе, це чи лікар, чи вчитель, наприклад, школи, чи будь-яка людина з професією, але якщо ми будемо сухий професійний контент давати, це не буде цікаво дивитися. І це буде перегортувати, бо всі хочуть відпочивати в Інстаграм. Друге в нас є формат вміння володіти увагою, це є колір червоний, увагою, хайпом, інтригами, всьому іншому, для того, щоб залучити увагу до свого зеленого контенту. І третій колір – це сірий колір, це про особистість. Просто сірий блогер – це людина, яка веде, ну, про себе, про своє життя. Якщо ми поєднаємо особистість, експертність і вміння маркетингом володіти увагу, ми отримаємо неймовірно класного оранжевого блогера, в якого є соціальна місія, експертна місія, і він, от моя асоціація, оранжевий блогер – це той, який рідний стає для аудиторії. Але, звичайно, він буде не всім подобатись, як і вам, всім я не сподобаюсь, хтось мене любить, хтось ні, але головне, що точно дивиться зараз це відео про мене.
Ось у тебе е, помаранчеві пасма. Ти, <laughs>
Були. <laughs> Це вимилося, воно було більш помаранчеве.
Ти е, збираєшся їх взагалі якось змінювати, чи ти хочеш все ж таки залишати їх?
Да, я їх зараз начепила нещодавно, ніколи в мене їх не було. Да, і вони вимились, вони були прям яскраво помаранчеві, не тримається на мені помаранчевий колір, тому що, напевно, це, знаєш, я просто є сама помаранчева людина, і тут немає нічого спільного з цим Ющенком, будь ласка, пере...
Та революцією.
перестаньте на це жартувати, хоча в мене є фото, де я десь десять мені років, і чи скільки там, коли була ця вся історія, і я стою в цьому в плакаті Ющенко так, <laughs> але це, це не має нічого пов'язаного. Перестаньте, господи, це робити, якщо б я за це асоціювала, обрала якийсь інший колір. Але так, змінювати, ну, може, зніму цей оранжевий колір і буду знов бежева.
Розкажи детальніше про свій освітній проєкт. Я так розумію, що це проєкт, який взрощує діджитал-спеціалістів.
Я навчаю саме блогерів, от людина, яка має бізнес, має свою якусь експертність, і вона хоче її розповсюджувати завдяки блогінгу. Я навчаю людей створювати класні блоги.
Як ти зараз підтримуєш себе ментально?
Ой, це такий великий хардкорний для мене процес, бо нещодавно я захворіла дуже сильно, в мене був інсульт, і я вам скажу, що це такий майстер-клас з моєї сторони, щоб сьогодні виглядати саме так, як я виглядаю, щоб орієнтуватися в просторі, коли я не бачу. Да? Тобто я втратила на п'ятдесят відсотків всю праву сторону зору, і навчитися заново ходити, не врізатися, але якщо ти врізався там в якийсь косяк, обіграти це якось так, це важко. І, але, але напевно, я класно справляюся, якщо зараз виглядаю так, як є. Напевно, перша моя така позиція – мати проактивну позицію. Тому я з перших днів, як я потрапила в лікарню, я кричала: не відміняйте ніяких зустрічей, не відміняйте ніякі виступи, я зараз вигрібу дуже швидко. Ні, так не сталося, я була в лікарні довгий час, але через два місяці після інциденту я повернулася в життя. Хоча мені було це важко робити, тому що страшно, незрозуміло, а вдруг може бути повтор. І, і я просто вирішила, що чи я здаюсь зараз, чи ні. І ось я просто вирішила, що я зараз не буду здаватися і буду продовжувати вести проактивне життя.
Дай, будь ласка, нашим підписницям, дівчатам, жінкам пораду, як підтримувати своє ментальне здоров'я.
Ну, до речі, в першу чергу піти до психолога і психіатра, якщо у вас щось стається, вам погано, і зробити чекап психологічний, психічний, бо я це зробила, бо в таких випадках, як мій, дуже велика вирогідність депресії, розвитку інших штук. Я чекнула, що психіка зараз витримує. Місяць я вживала заспокійливі, які мені прописали, щоб заспокоїти психіку. Тобто фізично спочатку ми психологічно, медикаментозно маємо собі допомогти і заспокоїти себе і тіло. А потім вже, ну от, головна історія, що, що мені показав інсульт, те, що життя може закінчитися будь-якої миті. Я здорова людина, я молода жінка, яка займається спортом, всім іншим. І я не знаю, чи буде в мене наступний день. І чи займаюся і живу я зараз так, як наче це мій не, оста... не останній день, я це називаю от сьогодні один день моє життя, що я буду в цей день робити. І це мене дуже підтримує. І от я роблю саме те сьогодні, що мене підтримує, і продовжувати робити.